Демонструю екран. Там, де ми зупинилися, це на фанері. Що таке фанера, де використовують? Тож, фанера або дик – це композитний матеріал у вигляді шаруватої клеєної деревини, що складається із склеєних між собою трьох і більше листів лущеного шпону із взаємно перпендикулярним розташуванням волокон деревини в суміжних шарах. Фанеру загального призначення поділяють залежно від зовнішнього вигляду шпону на сорти, за ступенем водостійкості клеєвого з'єднання на марки, FSF – це фанера підвищеної водостійкості, ФК – фанера водостійка. За ступенем механічної обробки поверхні нешліфовану НШ, шліфовану з одного боку Ш1, шліфовану з двох боків Ш2. Та за екологічною безпекою за вмістом формальдегіду на класи емісії. Залежно від зовнішніх шарів лущеного шпону може бути Е елітна, перший, другий, третій, четвертий для листяних порід, Е, Х, Е, І перше Х і так далі, і четверте Х для хвойних порід. Фанеру поділяють на сорти. Також фанера може бути ламінована. ДВП. ДВП – це деревоволокниста плита, являє собою листовий матеріал, який виготовляється зі стружки або розмеленої деревинної маси з використанням синтетичних полімерів і додаткових сполучних добавок шляхом гарячого пресування або сушки. Для водостійкості додаються парафін і каніфоль, а також синтетичні полімери для міцності та антисептики. ДВП виготовляють способом мокрого пресування. Саме тому виворіт ДВП фактурою нагадує поверхню сиру сіточкою, як від вологої марлі. І тому ж плити ДВП не бувають товстими, технологія не дозволяє. Зазвичай одна сторона ДВП залишається, іншу ламінують. <clears throat> Розрізняють такі види ДВП. Надтверді – щільність 950 кг на метр кубічний, тверді – 850 кг на метр кубічний, напівтверді – 400 кг на метр кубічний, ізоляційно-оздоблювальні – 250 кг на метр кубічний, ізоляційні – до 200 кг на метр кубічний. ДВП – дуже стійкий матеріал до різних перепадів вологості. Задні стінки більшості шаф, днища висувних ящиків, ці шорсткі на дотик листи є ДВП. ДСП – це деревостружечні плити. Є листовим матеріалом, який виготовляється шляхом гарячого пресування дрібної дерев'яної стружки і пилу з синтетичними смолами і додатковими сполучними добавками. Для виробництва ДСП використовують малоцінні породи. На експлуатаційні характеристики ДСП впливають щільність, форма, розмір сировини і кількість сполучних добавок. Цей матеріал застосовується при виготовленні меблів в будівництві та для інших цілей. ДВП, ДСП, їх відмінності. Основну сировину для ДСП використовують стружку та інші відходи недорогих порід деревини. Сполучними речовинами виступають синтетичні смоли. Для ДВП деревину розмолоту масу, стружку і пил з целюльозними волокнами, як добавки використовують синтетичні полімери, каніфоль і парафіни. Товщина плит. Максимальна товщина листа ДСП становить 27, 28 мм, ДВП 12 мм.
Посмотри, как это делается по видику.
Колеги, вимикайте, будь ласка, звук, якщо ви не за темою заняття щось кажете. Термін служби ДСП не менше, ніж ДВП, але при цьому обидва матеріали при дотриманні умов можуть довгий термін експлуатуватися. Сфери застосування. ДСП часто використовують для укладення підлог, виготовлення корпусних меблів, оформлення інтер'єру. Що стосується ДВП, то цей матеріал широко застосовується для виготовлення висувних мебельних конструкцій, меблів на кухню, задніх стінок шаф, стелажів, днищ, полиць, а також для перегородок. Так, матеріал ОСБ. ОСБ розшифровується як орієнтовано стружкована плита. Даний матеріал виготовляється з деревинної тріски різних порід дерев, осики, сосни, тополі, яка розташовується в кілька шарів у взаємно перпендикулярних напрямах і склеюється з допомогою смол різних речовин, що пов'язують додатковими за допомогою спеціальних присадок. Широке використання ОСБ в будівництві різних галузях промисловості обумовило наступними особливостями даного матеріалу. Однорідний склад, висока міцність і довговічність, стійкість до деформації, легкість обробки і можливість фарбування будь-якими фарбами і клеєм, відсутність пустот, хороша вологостійкість, високий коефіцієнт отримання кріплення. ОСБ поділяються на класифікації. ОСБ-1 для використання в умовах низької вологості, ОСБ-2 для використання несучих конструкцій в сухих приміщеннях, ОСБ-3 для виготовлення несучих конструкцій в умовах підвищеної вологості та ОСБ-4 для виготовлення конструкцій, що працюють в умовах значних механічних навантажень і в умовах підвищеної вологості. Так, і останній конструкційний матеріал – це МДФ.
Це деревоволокниста плита середньої щільності, яка <clears throat> робиться з дуже дрібної деревинної тирси. Волокнисті плити однорідної товщини виробляють з призначеного на вирубку лісу і відходів деревообробки, які перемелюють на невеликі кубики, чіпси, і піддають обробці парою під високим тиском. Весь протертий матеріал відразу йде на просушування і подальше склеювання. Різниця між стружкою для ДСП МДФ, як між продуктами, які пропущені через м'ясорубку, і продуктами, подрібненими міксером. Частинки дерева скріплюються лігніном і парафіном, так що МДФ дуже екологічний матеріал, а також має відмінні характеристики компактності, щеплення волокон та сталість геометричних розмірів протягом довгого періоду часу. Конструкційні, ізоляційні та інші матеріали, вироблені на основі деревини, в ряді випадків мають переваги в порівнянні з натуральною деревиною, зокрема, перевищують її за експлуатаційними властивостями, також за габаритами. Так, це останній слайд з минулої лекції. Я зупиню тоді запис, щоб до відповідної Google Class додати. Угу, де воно?